А тепер повертаємось в Україну. У нас лише двадцять сім відсотків від останньої заробітної плати. А це означає, що після тридцяти-сорока років праці ти отримуєш у кілька разів менше. І це, відповідно, та реальність, яка не дозволяє жити гідно в Україні. Не дозволяє вона жити гідно. Щоб було зрозуміліше, ось, давайте скажемо по цифрам. Якщо середня заробітна плата в Україні зараз трохи більше двадцяти тисяч гривень, то пенсія мала бути не менше вісьми тисяч. А реально вона ледь дотягує на п'ять тисяч триста гривень. А в селі або в депресивному регіоні там ще менше. Ну, наприклад, три тисячі п'ятсот або дві тисячі вісімсот. Ось такі там пенсії. І уявіть, як там можна жити на ось ці пенсії. А це дзеркало нашої державної політики. Бо саме по тому, як держава ставиться, я підкреслюю, ставиться до своїх пенсіонерів, видно і суть оцієї держави. І це сама система. От ось так система спрацьовує, що людей пенсійного віку вона зневажає, ставить в такі рамки, в такі умови. І у людей пенсійного віку в Україні не залишається нічого. Нічого. Ось, оце суть всієї державної політики в Україні. В питанні пенсій. Це проблема. Але є система для обраних, вона інша. Як так сталося, що судді в Україні живуть як шейхи? Як так вийшло? Чому вони так живуть? Тому що для себе вони давно написали, написали окремі закони. І по цим законам вони живуть. Їхні пенсії не як у нас з вами. Вони не обмежуються нічим. Вони можуть собі все дозволити. Буквально все. І ось формула обчислення. Вона відрізняється. Бо для них це відсоток від чинної заробітної плати суддів. Береться тільки відсотки, відсоток від їхньої заробітної плати, а не від внесків, як у звичайних громадян. А тут інша система. Скільки робиш внесків, відповідно, така буде пенсія. Все. Система інша. Розрахунок.